Чи потрібно давати знижку клієнту? І якщо так, то у якому випадку? У цьому відео я поділюсь простим, ефективним методом, який допоможе вам давати знижку так, щоб ви не працювали в мінус і не збанкрутували. На додаток у вас з'являтимуться клієнти, які купуватимуть регулярно і на великі чеки. Такі клієнти, із якими вам буде комфортно працювати. Метод підійде усім без виключення підприємствам. Від малих до великих, від товарного бізнесу до сфери послуг. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки ставте лайк, підписуйтесь на канал. Починаємо. Отже, давайте для початку з'ясуємо, чому ж підприємці, доволі такі прагматичні люди, так прагнуть давати знижки своїм клієнтам, розуміючи, що в кінцевому результаті вони можуть дуже мало заробити, нічого не заробити, простіше кажучи, вийти в нуль або зайти в мінус. Деякі глядачі можуть відповісти: ну, зрозуміло, чому підприємці дають знижки покупцям. Вони хочуть таким чином збільшити свої продажі. Це відповідь правильна лише частково. І більшість підприємців саме так і думають, коли пропонують знижки для своїх клієнтів. Ось чому саме для більшості підприємців знижки не працюють. Вони проводять акції, розпродажі, сподіваючись збільшити кількість покупок. Клієнти, звісно ж, на це реагують і справді роблять покупки у такого підприємця. Проте одразу виникає декілька але. Перше. Чи продав підприємець достатню кількість своєї продукції? Що я маю на увазі, коли кажу про достатню кількість? Я кажу про те, чи продав підприємець стільки продукції, щоб в кінцевому результаті заробити на цьому більше, ніж би якби він продавав за старою ціною. Бо якщо він заробив стільки ж, скільки тоді, коли продавав за старою ціною, то який сенс було знижувати цю ціну? А так він зробив більше роботи, наприклад, закупив більшу партію товару, вклав багато часу, зусиль, грошей в організації акцій, підготовки торгового залу, в рекламу цього заходу, а отримав такий же результат. З практики скажу, що значна частина підприємців навіть не підраховують ці витрати і не порівнюють їх із отриманими доходами від проведеної акції. А такі речі потрібно прораховувати ще до того, як ви проведете акцію. Як їх прорахувати? Це доволі об'ємна тема, якій слід було б присвятити окреме відео, проте розповім в двох словах. Перший крок – ви ставите ціль в заробітку. Умовно кажучи, скільки ви хочете заробити на цій акції. Другий крок – ви визначаєте розмір знижки, який хочете запропонувати для клієнтів. У розмірі знижки потрібно враховувати багато факторів, але я назву два найважливіших. Перший фактор Знижка повинна бути привабливою для клієнта. Низьким відсотком знижки ви нікого не здивуєте. Другий фактор. Знижка не повинна заганяти вас у збиток. Третій крок. Ви рахуєте, скільки потрібно продати продукції, щоб досягти цілі по заробітку на цій акції. Четвертий крок. Ви звіряєте план і факт продаж. Простіше кажучи, ви перевіряєте, досягнули ви своєї цілі по доходу чи не досягнули. Проте невиконання плану з продажів – це не найстрашніше, що могло трапитись. Ви запитаєте, а що ж могло бути гірше? На це питання відповідає нам наступне але. Друге але – чи заробіток від проведеної акції себе окупив? Простими словами, чи відбили ви вкладені кошти у цю акцію? Якщо відбили, я вас вітаю. Навіть за умови того, що ви не заробили, а тільки повернули вкладені гроші, ви все рівно вийшли переможцем із цієї ситуації. Ви скажете, чому ми ж нічого не заробили? Так, справді, грошей ви не заробили, але ви їх і не втратили. Ви отримали досвід, який проаналізуєте, зрозумієте, де помилились, і наступного разу врахуєте. Проте є й куди гірший розвиток подій. Той, який по-справжньому може створити вам проблеми. Який? Третє, але чи вистачить зароблених грошей від проведеної акції для того, щоб покрити основні витрати підприємства? Я не раз у своїх відео казав про те, що бізнес для того, щоб він не збанкрутував, не закрився, повинен в першу чергу закривати найважливіші витрати. Найважливіші витрати – це ті, без яких він не зможе працювати від слова взагалі. Наприклад, оренда, зарплата працівникам, енергоресурси, електроенергія, вода, газ, обігові кошти на закупку продукції чи сировини, податки і так далі. Спробуйте їх не покрити або протермінувати і побачите, в якій ситуації опиниться ваш бізнес. Тому дуже важливо, щоб гроші, які заробляє ваш бізнес, вистачило на оплату найважливіших витрат. Ось чому я кілька хвилин тому казав про те, що знижка, яку ви даєте клієнтам, не повинна виходити за межі допустимого. Інакше кажучи, у кожну продану вами одиницю продукції повинно бути закладено стільки прибутку, щоб обов'язково вистачило на покриття найважливіших витрат. Я розумію, звучить трохи складно, тому поясню на прикладі. У вас продуктовий магазин. Ви закупили партію яблук і виставили їх на вітрину в магазині. Які витрати у вас з'явились? Абсолютно правильно, ви витратили гроші на транспортування яблук, на їх розвантаження, на їх зберігання, на вітрині і на складі. Додайте сюди ще ті обов'язкові витрати, про які ми говорили раніше. А тепер наше завдання Закласти ці витрати у партію цих самих яблук. Далі ви сумуєте ці витрати і розділяєте їх між усією партією яблук. В результаті кожне продане яблуко буде компенсувати частку витрат. Це якщо дуже грубо описувати цей процес. Насправді ж тонкощів у формуванні націнки, чи то на фізичний товар, чи то на послугу, набагато більше. Але я сподіваюся, що суть ви зрозуміли. А тепер, знаючи, як кожна продана одиниця продукту повинна компенсовувати наші витрати, ми повертаємось до знижки, яку ми даємо покупцям, щоб збільшити свої продажі. Може статись так, що ви дали знижку клієнтам, продали усю партію, але в результаті навіть не повернули тієї суми, яка повинна піти на покриття обов'язкових витрат. І цей варіант найгірший з усіх. Найгірший, бо тепер, так як вам бракує коштів на покриття основних витрат, ви вимушені шукати ці гроші в інших місцях. Хтось витягує необхідну суму з обігу, хтось залізає у борги перед банками чи знайомими, а хтось взагалі втрачає бізнес і продає майно, щоб погасити ці борги. І що найцікавіше, це не одиничні випадки. Представники малого бізнесу дуже часто допускають ці помилки. І усе це йде якраз від того, що вони бачать у знижці тільки одне – можливість швидко збільшити продажі. Вони не аналізують, як це може для них обернутись. Вони бачать тільки одне – спосіб швиденько отримати більше грошей. Чого не скажеш про їх конкурентів. Конкурентів, які є лідерами ринку. У цей момент виникає логічне запитання. А який підхід використовують ці лідери? Перш за все скажу, що і лідери ринку дуже активно користуються знижками. І ви це могли неодноразово спостерігати, зайшовши у той же супермаркет. Ба більше, майже на кожній полиці такого супермаркету ви зможете побачити акційні товари. І тут виникає логічне запитання: який сенс давати так багато знижок? Мало того, що цих знижок багато, так вони ще й більші, ніж у конкурентів. І зауважте, при цьому вони не банкрутують, а навпаки, розширюють свій бізнес, відкриваючи нові супермаркети. Я навіть більше скажу, деякі знижки є невигідними для супермаркету, бо змушують його працювати в нуль або й взагалі у збиток. Зараз ви можете сказати, але ж ми кілька хвилин тому переконались, що знижки небезпечні для бізнесу, бо продаючи продукцію дешевше, нам складніше покривати основні витрати. А в супермаркетів ці витрати в рази і навіть в десятки разів більші, ніж у невеличкого магазину. Якщо ви підприємець, то знаєте, що при низькій націнці заробляти можна тільки на великому обігу, тобто на великих об'ємах продаж. І мережа супермаркетів, яка налічує сотні й тисячі магазинів, може собі забезпечити цей об'єм продаж. Але тим не менше, велика мережа дорівнює великі витрати. Я би навіть сказав, дуже великі. Тобто ризик збанкрутувати Зростає. Так чому все ж таки величезна мережа, продаючи товари з великими знижками і маючи величезні витрати, продовжує розширюватись у той час, як невеличке підприємство із значно меншими витратами і з меншою знижкою може з легкістю і дуже швидко збанкрутувати, залишившись по вуха в боргах? І справа в тому, що ці ж супермаркети чи будь-який інший великий бізнес використовує знижки не тільки з метою збільшити продажі. Ні, знижка має набагато більший функціонал, а великий бізнес його просто дуже ефективно використовує. Ви запитаєте, так що ж це за функціонал такий? Я приведу кілька прикладів, щоб ви зрозуміли. Перший. Знижка генерує трафік клієнтів. Наприклад, у вас продуктовий магазин. Як ви можете збільшити потік клієнтів у свій магазин? Дуже просто. Ви оприділяєте товар, який користується найбільшим попитом у клієнтів, і ставите на нього найнижчу на вашому локальному ринку ціну. Наприклад, хліб. Люди його кожен день купують, причому дуже добре орієнтуються в цінах на цей продукт. Ви ставите найнижчу на своєму ринку ціну на цей хліб, і до вас прийде більше людей. Навіть якщо ви на ньому нічого не зароблятимете. Ви запитаєте, який мені сенс продавати товар, на якому я не зароблятиму або й взагалі втрачатиму? А суть в тому, що до вас прийде більше клієнтів, які захочуть купити цей хліб. І вже цим клієнтам ви зможете допродати інші товари, навіть більш прибуткові, тим самим збільшуючи середній чек і прибуток. Якщо ви раптом не знаєте, що таке середній чек чи об'єм продаж, обов'язково подивіться ось це відео. У ньому я детально і з прикладами усе вам поясню, а також розповім, як можна збільшити прибуток у вашому бізнесу більше ніж на 100%. Другий приклад – використання знижки, формування клієнтської бази. Тобто ви знову ж таки даєте знижку на цей товар з великим попитом. Далі до вас збільшується потік клієнтів, і ви їм не просто продаєте цей продукт. Ви пропонуєте, наприклад, отримати картку клієнта в обмін на свої контакти. Покупці залишають свої контакти, і ви таким чином формуєте базу своїх клієнтів. Тепер із цією базою можна працювати. Аналізувати, що купують ваші клієнти, коли, на які суми, і розсилати їм повідомлення із акціями, які з високою ймовірністю їх зацікавлять. Цим самим ви не просто збільшуєте продажі, ви робите їх регулярними. Для того, щоб зробити продажі регулярними, потрібно зрозуміти, як новий клієнт перетворюється у постійного. На цю тему також є відео, посилання залишаю ось тут. Третій приклад використання знижки – ліквідація конкурента. Цей метод не зовсім гуманний, але, як то кажуть, Усе, що не заборонено, дозволено. Його суть полягає у тому, що ви даєте ціну значно нижчу, ніж у вашого конкурента. Ціна має бути нижча, ніж собівартість продукту. В такому випадку конкурент, щоб не втратити клієнтів, почне теж спускати ціну до вашого рівня і нижче, щоб втримати своїх клієнтів. У такій ситуації вашому конкуренту доведеться працювати у збиток, не заробляючи, з'їдаючи обігові кошти і не маючи змоги покрити основні витрати. В один момент у нього закінчаться кошти, щоб покривати найважливіші витрати, і йому доведеться закритись. У цьому методі є багато нюансів, які залежать від виду бізнесу, продукту, на який потрібно давати знижку, можливостей вашого підприємства тримати цю знижку. Детальніше про це я розповідаю тільки при персональній роботі і тільки за умови, якщо бачу, що це необхідність. Але зараз не про це. І це я виділив тільки найпоширеніші приклади використання знижок. Їх є значно більше і в залежності від виду бізнесу вони свої. Проте підприємцю для ефективного використання знижок і заробітку на них недостатньо буде тільки знати, як їх можна використати. Потрібно знати ще й іншу сторону – сторону клієнта. Так чому все ж таки ваш клієнт дуже прагне отримати знижку? Ви одразу мені відповісте: він хоче зекономити, це ж очевидно. Ця відповідь є правильною, але вона є неповною. Тепер у мене питання до вас. А чому він хоче зекономити? І тут відповіді будуть відрізнятися. Чому? Тому що все залежить від конкретного типу клієнта. Тут можна виділити два головних типи клієнтів. Перший тип – клієнт-людина. Клієнт-людина хоче зекономити по двох причинах. Перша причина – відкласти. Тобто менше витратила, залишились гроші, які можна відкласти в кишеню. Відкласти на якусь покупку чи відкласти з ціллю зберегти гроші – це вже не так важливо. Друга причина – щоб купити більше продукції. Тобто людина купує щось дешевше, залишаються гроші, і на цей залишок вона ще щось купує. І такий тип клієнта для нас цікавий, бо це щось він може купити і у нас. Другий тип – клієнт-бізнес. Клієнт-бізнес також економить з тих же причин, що і клієнт-людина, тільки робить це не для себе як власника, а з метою розвитку підприємства. Проте є й інші причини. Найголовніша серед усіх – заробити більше. Заробити завдяки вашій знижці він зможе, обравши один із двох підходів. Перший підхід – максимізація прибутку. Тобто він купив у вас дешевше, ціну продажу не змінив і в результаті з одиниці продукції отримав більший прибуток. Наприклад, він купує товар по 8 гривень, продає за 10 гривень, заробляє 2 гривні. Ви запропонували йому цей же товар за 6 гривень. Він купив у вас цей товар за 6 гривень, продає за 10 і заробляє не 2 гривні, а 4. Другий підхід – Більше продав, більше заробив. Про цей метод я вже сьогодні згадував, але давайте ще раз коротко пригадаю. Клієнт купує у вас більшу партію товару, отримує знижку, завдяки цій знижці дає дешевшу ціну. Дешевша ціна приваблює більше покупців, а отже продажі ростуть. При цьому прибуток з проданої одиниці товару залишається таким же, як і до знижки. Для зручності і для кращого розуміння приведу ще один приклад. Він буде схожий на попередній. Отже, ваш клієнт купує товар по 8 гривень, продає за 10, а заробляє 2 гривні. За цією ціною у нього купує 200 покупців, тобто він заробляє 400 гривень. Ви запропонували йому цей же товар за 6 гривень. Він купив у вас цей товар за 6 гривень, продає за 8, заробляє тих же 2 гривні з одиниці товару. За ціною 8 гривень у нього купило 400 людей. В результаті він заробив 800 гривень. Це якщо дуже грубо рахувати, бо по-правильному потрібно було б врахувати усі витрати. Для прикладу нам цілком вистачить і таких розрахунків. Отже, ми побачили ситуацію з знижкою зі сторони клієнта. І вже ці знання допоможуть нам краще і ефективніше використовувати даний інструмент. Проте є й третя сторона, і вона найважливіша. Що це за сторона? Відповідь ваша. А конкретніше, ваша наявна ситуація. Задайте собі питання, чи вигідно конкретно вам у вашій конкретній ситуації давати знижку? Ми розуміємо, що ви це робите, бо сподіваєтесь заробити на більшому об'ємі продаж. Але ось ще одне питання, на яке ви повинні чесно відповісти. Чи дійсно ви заробляєте при такому підході? Чи вписуєтесь ви у витрати? Чи отримуєте прибуток? Я вже казав, що підприємці бояться це рахувати, але ви порахуйте. Кілька хвилин тому я розповідав, як це зробити. Якщо ви все ж таки наважились і порахували, якщо ви з'ясували, що заробляєте навіть при тому, що даєте знижку, це добре. Ну, але якщо ні, як я вже казав, ймовірність того, що даючи знижку, ви працюєте в мінус, значно вища, ніж коли ви працюєте в плюс або хоча б працюєте в нуль. Найпростіше відмовитись взагалі від таких знижок. Так, клієнти будуть скаржитись на вашу ціну. Так, клієнти будуть казати, що у конкурентів дешевше. Так, вам буде складніше розширювати клієнтську базу. Проте запам'ятайте одне дуже важливе правило. На кожну ціну свій купець. Так, на дорожчу ціну буде менше бажаючих придбати ваш продукт, але ви хоча б будете мати ту ціну, яка зможе повністю покрити ваші витрати. Ви будете мати ту ціну, яка дозволить вашому підприємству працювати роками і не закритись. Ви ж бо продаєте зараз за цією ціною, і математика сходиться, правда ж? Проте маю визнати, що цей варіант підходить в більшій мірі тим підприємцям, які не мають великих амбіцій. Таким підприємцям достатньо, щоб доходу і прибутку від їхнього бізнесу вистачало на підтримання власного рівня життя, який їх повністю задовільняє. У них немає цілі будувати національну мережу і залучати мільйони клієнтів. У них немає потреби купувати будинки за мільйони доларів за кордоном, літаки, яхти, а дітей відправляти на навчання у Кембридж, Оксфорд чи інші передові навчальні заклади. Але що якщо вам цікавий саме другий варіант? В такому випадку знижки вам будуть просто необхідними. Проте ви повинні вписуватись одразу у два параметри. Перший – ваша ціна має привертати увагу великої кількості клієнтів. Чим дешевша ціна, тим більше покупців. Другий – знижена ціна повинна приносити прибуток. Ви повинні працювати не в нуль, не раз в нуль, раз в прибуток і навіть не в невеличкий плюс. Ви повинні отримувати достатній прибуток, який повністю покриє усі витрати підприємства, ще й дозволить генерувати додатковий прибуток, який можна буде повторно вкладати в бізнес. Ви запитаєте, а як же мені вписатись у ці параметри? Відповідь: знижувати собівартість продукції. У своїй практиці мені доводилось досліджувати дуже багато як національних, так і транснаціональних компаній. Практично усіх їх об'єднує одна річ. Вони регулярно працюють над збільшенням ефективності і зниженням собівартості. Саме завдяки нижчій собівартості ви зможете заробляти, навіть продаючи дешевший продукт. А щоб знизити собівартість, вам необхідно буде знижувати витрати. І тут виникає наступне питання. А що робити, якщо не вдається знизити витрати? Або це вдається зробити не так швидко. І тут ми використаємо метод, про який я казав ще на початку відео. Отже, метод наступний. Вам потрібно зробити оптимізацію клієнтів. Тобто ми фокусуємось на роботі з правильними клієнтами і мінімізуємо роботу або ж зводимо до нуля із проблемними клієнтами. Про правильних і проблемних клієнтів я детально розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться, щоб правильно зрозуміти те, про що я казатиму далі. Що нам потрібно зробити? Для початку розділіть клієнтів на дві групи. Перша – довгострокові клієнти, ті, яким подобається ваш продукт, сервіс, а ціна для них – це другорядне питання. Друге – це є короткострокові клієнти, ті, яким потрібні від вас тільки знижки. Не дасте знижок один раз, вони підуть туди, де дадуть знижки. Як правильно їх розділити? Аналізуючи конкретного клієнта, потрібно задати собі питання. Якщо я дам цьому клієнту знижку, як це вплине на наші відносини у майбутньому? Він ще більше буде просити знижки, чи ця знижка дозволить вам крокувати вперед і розвивати ваші відносини? Якщо проситиме більше, це короткостроковий клієнт. Якщо розвиватиме відносини, довгостроковий. Як ви розумієте, фокусуватись і надавати знижку ми будемо тільки другому типу клієнтів. Що ми отримуємо при такому підході? Перше.
Ми зменшуємо кількість знижок. Менше знижок, менше витрат, більше прибутку. Друге, ми відсіюємо тих, хто буде постійно випрошувати знижки. Як правило, клієнти, які женуться тільки за дешевою ціною, найменше приносять грошей бізнесу, але проблем створюють найбільше. Таким чином, ми і позбуваємось додаткових витрат на роботу із такими клієнтами. Третє, ми фокусуємось на правильних клієнтах і надаємо їм найвигідніші умови. В даному випадку, даючи їм знижку, ви не втрачаєте прибуток. Ви інвестуєте у перетворення клієнта на постійного. А постійний клієнт – це регулярні доходи, покупки на великі чеки і безкоштовна реклама вашого бізнесу. Якщо у вас виникли питання по вашій конкретній ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням у описі до цього відео. До речі, рекомендую вам подивитись ще ось ці відео. Вони найкраще доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Усі вони важливі, тому обирайте будь-яке, а я не прощаюсь, бо ми зустрінемось з вами вже за кілька секунд.